Як вірити в любов, коли виріс у сім`ї, де її ніколи не бачив?
Я думаю, що в любов не вірити потрібно, а любов потрібно будувати і розвивати. Це дуже сумно, що у нас так багато є історій, коли люди ростуть з дитинства і насправді вони не бачать цієї справжньої любові. Але це аж ніяк не може бути оправданням для цих людей, коли вони переносять цей негативний досвід уже у своїй сім'ї і в своє доросле життя. Любов – це навіть не явище, це не емоція. Любов – це наш вибір, свідомий вибір, над яким потрібно працювати. Тому, коли людина не бачила в своєму дитинстві, у своїй сім'ї любові, в першу чергу вона повинна зрозуміти і сказати: я не хочу, щоб в мене було так само у дорослому житті. І починати працювати над тим, щоб принести любов тим людям, які є біля неї. Тому е, віра в любов – це питання друге. В першу чергу потрібно зрозуміти, що любов будується, любов розвивається, над любов'ю потрібно працювати. І тоді з часом все вдасться.